Добрий день, любі клієнти, любі глядачі. Зараз ми виїжджаємо з Вінниці, їдемо а, у село біля Вороновиці Вінницької області на зйомку теплички чотири на десять повністю з полікарбонату. Вона буде йти ще з внутрішньою плівочкою, це утеплення таке. Зараз нас дуже вже чекають. Ось ми вже в дорозі. Нас сьогодні все розполагає, щоб наша зйомка і установка вийшла на ура. Обіцяють дощ, але ми його будемо трошечки відганяти. Тож до зустрічі далі в ефірі. Приїхали на об'єкт. Зараз нас будуть зустрічати щасливі власники майбутньої теплиці.
Сьогодні ми приїхали до дуже мальовничого місця. Це село Степанівка Вінницької області. Наші майстри вже встановили металевий каркас нашої майбутньої теплиці. До речі, цього разу наші дуги цільнозварні, гарячого цинкування. Наша теплиця буде повністю з полікарбонату чотири міліметри, а всередині плівка.
Багато то ми не їздили.
А як ви взагалі знайшли ці теплиці? По рекомендаціям чи в інтернеті? Ви в Марковича заказували раніше, чи це перший раз?
Ні, не заказували. Ми зразу в одну фірму, не буду казати, не буду рекламувати.
Так, та кажіть всі, всі свої.
Да ми знаємо, яка це. Теплиці з Вороновиці. Але ми робимо набагато краще, ніж у теплицях з Вороновиці.
Ну, то ми надіємося.
Ви в цьому впевнитесь.
Ну і цей. А потім ми подивилися, десь там чоловік ролик подивився.
О, ваші ваша реклама гарно працює.
Подивився, що... А? Да. Каже до мене, ну, він десь один там цього, потім він перезвонив, а потім, не знаю, до кого він дзвонив, він сказав, я вам вишлю ці відео, ви подивитеся, оприділитеся. Ну і посчитали теплиця по величині, гроші, ціна. Ну, казати, зараз все дорого, але і остановилися на цій.
Давайте ми вам покажемо, як наші майстри виконують свою роботу. Один майстер наразі прикріплює, направляючи планки до дуг, а інший встановлює полікарбонат до торця. Ось ми встановили попередній рівень, напрямок траншеї. Зараз майстер буде викопувати яму для закріплення ґрунтозацеплювачів.
Ви тільки подивіться, з якою швидкістю метрів на секунду наш майстер викопує траншею. Каркас готовий, торці також обшиті полікарбонатом. Зараз майстри будуть їх прикріплювати до нашого каркасу. Перший торець готовий. Зараз виставляємо по рівню торці.
Плівка повністю натягнута по ширині та довжині нашої теплиці. Надлишки, які були залишені тут, ховаються під наступний шар нашої теплиці полікарбонату. Вони завертаються сюди, а надлишок знизу буде закопуватись для того, щоб зафіксувати плівку. Зараз ми будемо накладати третій лист нашого полікарбонату на вже натягнуту плівку. Ось в такому ми вигляді привозимо наш полікарбонат. З обидвох сторін він захищений спеціальними плівками, які перед нанесенням, перед закріпленням знімаються.
Коли малюнок зверху, то це типу, з цієї сторони захист від, захист від ультрафіолету.
З верхньої поверхні, де в нас така наклейка, йде захист від ультрафіолету. Ця сторона буде накладатись на верх, зовні, зовнішня частина нашої теплиці.
Хвилина єднання двох груп. Так, дві захисні плівки зняті. Перевертаємо назад наш полікарбонат та верхньою частиною, там де йде захист від ультрафіолету, будемо зараз накладати далі на нашу теплицю. В жару наші теплиці можна дуже добре провітрювати шляхом відкривання обох дверей з обох сторін та закріплення їх крючками. Зараз майстер прикріплює защолки до наших дверей. Вони будуть кріпитися на двері, а також на вікно з обох сторін. Таким чином майстер закріпив вікно. У відкритому вигляді його можна буде таким от чином закріпити, провітрити все, що треба. І не треба. І закрити. Ось ми бачимо завершений етап встановлення ручок. З внутрішньої та зовнішньої сторони. Ось так це виглядатиме. Тут воно закривається. Щільно, гарно. Відкривається. Та зсередини інша ручка та також застібка. Навіть курки проявляють інтерес до нашої теплиці. Бідолашні думають, що це для них, але ні. Наш майстер приступив до останнього етапу роботи – це фіксація плівки. Він закопує її землею. Після цього воно буде утрамбовуватись.
Да, відкритий, побачиш, що нема ще.
Вам репортери!
Господарі зайшли погрітися в свою тепличку.
А ну розкажіть, як вам готова тепличка?
В двох словах, просто для нас.
Зверху дуже гарно. Зараз ще й всередині буде гарно.
Звісно, коли насадите, все буде гарно.
Гарно, гарна теплиця.
Довольні?
Да.
Чудово. Задоволені клієнти – це найприємніше.
А ну, де це той Коля, що віджимався? Що? Повіджимайся, провіримо. Я бачила, як ти віджимався в відео.
A few minutes later.
Ось так могли ще відкладувати і відкладувати придбання теплиці. Тепер вона є.
Да, тепер вона є.
Тепер все чудово і все в ваших руках.
Гарна теплиця, звісно, я навіть не ожидала. Думала, що вона буде менша, вроді, ну, теплиця гарна. Побачимо, чи вітер не звалить в ближчі роки.
Точно не звали, ні.
Бачите, як вони її закопують? Там траншея по всьому периметру йде.
Бачимо? Все бачу. Все бачу.
Все гарно натягнуто, на совість.
Да, гарно, рівненько бачу.
Куди ці теплиці з Вороновиці? Ну,
Нікуди.
до одного місця. Їхня якість. Це я розумію. Ну.
Так виглядає повністю готова теплиця зверху.
Вся наша команда в зборі. Ми закінчили нашу роботу на сьогодні. Все відзняли, тепличку встановили, клієнти довольні, і ми їдемо зі спокійною совістю додому. З музичкою.